Кар'єрний хаб «ВОНА хаб» вже понад рік надає допомогу жінкам, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства, перебувають у групі ризику чи потрапили в скрутні життєві обставини. Проєкт реалізується фондом ООН у галузі народонаселення UNFPA за фінансової підтримки USAID разом з громадською організацією «Ділові українські жінки» в Запорізькій області. Зокрема, у хабі допомагають у працевлаштуванні, відкритті власної справи або ж пропонують курси з перекваліфікації. Діє школа стартапу «ВОНА». Анастасія – учасниця першого потоку, ділиться, «ВОНА хаб» допоміг у масштабуванні та створенні бізнесу з виробництва власних смаколиків.
Я дуже багато чого дізналася, тому що коли починаєш щось створювати, скажімо так, вдома, то ти не розумієш, що буде, як це все працює, як потрібно якийсь бізнес свій продвигати, просувати. Тому бізнес-школа дала дуже багато цікавої інформації, яку я зараз використовую. І дуже великий плюс, дуже великий поштовх дало те, що я отримала грант. Я писала грант на те, що мені потрібно дегідратор професійний для того, щоб масштабувати свій бізнес і вийти на рівень України, щоб розвивати і свою продукцію, і просувати продукцію корисне харчування по всій Україні і в планах на вийти на міжнародний рівень.
Днями у «ВОНА хабі» стартував другий потік школи стартапу «ВОНА» для жінок, які також прагнуть відкрити чи розвинути власну справу. Опанувати тонкощі підприємницької діяльності будуть 11 дівчат, у кожної з яких різна мрія.
Зараз жінки дуже активні, вони хочуть розвиватися, хочуть відкривати власну справу. Тому ми йдемо на зустріч і відкриваємо таку стартап-школу. Навчання буде десь приблизно 2 місяці. Навчати будемо писати бізнес-план, прораховувати все, що нужно для відкриття власної справи, щоб вони розуміли, які кошти їм треба залучити, скільки людей потім найняти, як це буде відбуватися, як вибрати приміщення для того, щоб реалізувати свою мрію.
Серед тих, хто наважився стати незалежною та відкрити власний бізнес, і Анастасія. Жінка проходила у «ВОНА хабі» курс з перекваліфікації. Зокрема, навчалася на майстриню манікюру. Після закінчення навчання вирішила відкрити свій салон краси.
Я вирішила відкрити свій салон краси з нахилом на нейл-індустрію та відновлення волосся, нарощування волосся. Наразі потрібно закупити інструменти, в першу чергу інструменти, матеріали. Приміщення вже є на замітках. В принципі, ідея також. Наразі треба все прорахувати, вирішити основні напрямки діяльності, кількість робочих місць, які будуть актуальними, які покриють і відіб'ють себе, щоб, принаймні, не піти в мінус хоча б в нуль. Це перші місяці треба працювати. Очікування дуже амбіційні.
Хочеться все-таки зробити проект, який в майбутньому стане франшизою з філіалами в Європі.
Навчатимуть жінок експертки та тренерки. Акцент у навчанні буде саме на практичних знаннях, аби учасниці одразу ж змогли застосувати їх у роботі та реалізувати свої бізнес-ідеї.
Під час нашого навчання дівчата опанують усі необхідні алгоритми з точки зору законодавства для відкриття власної справи. Ми з ними прорахуємо бізнес-план, ознайомимося з блоком, що таке витрати і що таке доходи, як правильно їх формувати і розраховувати на тривалий період часу. Це буде 100% практичний блок, під час якого ми будемо вчитися складати необхідні фінансові документи. Скажімо так, під час нашого навчання дівчата пройдуть повний курс спочатку відкриття ФОП, реєстрація, всі бухгалтерські необхідні документи і до фіналізації. Тобто це буде здання вже перших звітів.
Окремо розглядатимуть і основи маркетингу, зокрема для того, щоб учасниці опанували усі тонкощі просування та продажу своїх послуг або ж товарів.
Девочки научатся.
Дівчата навчаться в першу чергу аналізувати цільову аудиторію для того, щоб розуміти ринок збуту для своєї продукції, свого виду діяльності. А після цього ми навчимо рекламувати, просувати продукт. Блок дуже насичений за практичними навичками, з аналізу, вивчення ринку. Завдяки цьому у результаті дівчатка зможуть заробляти.
Вже за 2 місяці підіб'ють підсумки навчання у школі. За результатами серед дівчат оберуть трьох переможниць. Їхні проєкти отримують гранти на реалізацію власного бізнесу. Учасниця, яка посяде перше місце, отримає 30 тисяч гривень, друге – 25 і третє – 20 тисяч.